На дворі осінь вже настала, та не треба сумувати нікому. Вже не світить сонечко нам ясне, бо у вирій злетіло літо. Але осінь теж пора прекрасна. І сьогодні вас вітають діти.
У дитячому садочку номер п'ять «Казочка» міста Вільнянська вже стало гарною традицією на початку листопада проводити веселе свято осені. Спеціально до цього свята весь дитячий садок занурюється у кропіткий підготовчий процес. На святі діти показали не тільки номери осінньої тематики, а також були і виступи про нашу країну з патріотичним напрямком.
Дякую за свято. Дуже мені сподобалося. Яскраве, патріотичне, гарне. Настрій у дитини у моєї дуже. Ми так сьогодні збиралися, так ми рано встали і згадували про це свято з таким, е, з таким восторгом. Ми так хотіли сюди потрапити. І зараз, Вітюша, як ти себе відчуваєш?
Нормально, счастливо.
Ти сюди, тобі сподобалося?
Да.
Дитина дуже хотіла танцювати свій танок, брати участь в іграх. Велике спасибі садочку, вихователям. І мені дуже приємно, що моя дитина вже тут починає бути патріотом. Тут стає хлопцем таким, яким би я хотіла його бачити.
Крім цього, напередодні свята в дитячому садочку був об'явлений конкурс поробок на тему осені з природних матеріалів.
Я хочу вас привітати з таким прекрасним золотим святом і святом осені. Побажати всім вам здоров'я, удачі і миру на нашій землі. І ви знаєте, що вже традиція у нашому дитячому закладі «Казочка», що кожного року у день свята осені ми завжди готуємо вироби з природного матеріалу. І ви разом з татусями, з матусями виготовили такі прекрасні вироби, що не можна відвести очей. Але серед них є ж самі кращі. І подякуйте своїм татам і мамам за те, що вони приймали таку активну участь у нашій виставці. Спасибі вам і вашим мамам і татусям.
Нам дуже подобається дитячий садок «Казочка». Ми дуже раді, що ми сюди ходимо, і завжди тут відбуваються різні свята. Свята дуже подобаються і дітям, і батькам. Кожен день напоминаємо, що нам треба зробити в садик поділку. Свято було дуже гарне. Діти підготовані дуже гарно, всі з настроєм. Відношення вихователів до дітей дуже Ласкаве, лагідне, любляче, тому що дитина в дитячому садку повинна відчувати себе захищеною, люблячою. Ну, як вдома, можна сказати, тому що ми її віддаємо в дитячий садок на цілий день. Ну, мені дуже все подобається. Дитячий садок у нас дуже гарний. Тобі подобається ходити в садок?
Да.
Подобається тобі в нашому дитячому садку?
Да.
Да, так. <clears throat> Дуже прекрасно те, що в цьому садку є басейн, оздоровча фізкультура. Дуже вибирали ми, коли йшли в дитячий садок, куди ж нам піти. Ми зупинилися саме на дитячому садку номер п'ять «Казочка». Так, випускна група, готуємося до випускного. Звичайно, школа то школа, а дитячий садок це ще, це ще маленьке дитинство, яке буває один раз в житті, і воно дуже швидко минає. Так що ми стараємося всі моменти яркі запам'ятати і зберегти ці спогади на довге життя.
Вам сподобалося свято? Тобі сподобалось, Танюша?
Да.
Сподобалося. Що найбільше сподобалося тобі? Мабуть, як танцювали рушники танець, да? Мабуть, так, так. Ану, Максимки, тобі сподобалося свято?
Да.
Сподобалося. Діти, а кому найбільше і чим сподобалось? Ану, Ілюша.
Ми гарбузами.
Чим?
Гарбузами.
Гарбузами. Гра така в нас була, з гарбузами. Так, ану.
А мені понравились України.
Прапори чи, чи вірші про Україну?
Прапори.
Прапори про Україну. Ану, Віолета.
Мне понравилось танец с рушниками.
Кого? Танець з рушниками. Ану, нашому Радіону.
Танец, танец с рушниками.
Теж танець з рушниками. Ну, молодці, діти, молодці.